24 лютого 2022 року починається війна. Пам'ятаю, що ми тоді в 5 ранку ми зідзвонилися з усіма співробітниками. Ну і про те, що робимо. Давайте дбаємо про рідних і близьких, і ввечері зустрічаємося в клініці, і будемо радитися, що будемо робити далі. Вже до того часу, до вечора, в мене такий назрів план, бо я думав, ну от що робити? Що би я мав зробити в такій ситуації? От є сучасна лікарня, вона щойно побудована, вона може приносити користь в військовий час навіть більшу, ніж в цивільний. І зрозуміло, що при таких масштабах бойових дій, які було видно в перший день, що це дуже велика армія сюди влазить. Я розумів, що потреба буде навіть в такій маленькій лікарні, і вважав для себе, ну, якби гріхом чи таким, чи, ну, дуже неправильним вчинком закрити це або якось бодай не спробувати використати цей ресурс для допомоги Україні, чи, якщо так пафосно можна сказати, для свого роду, для наближення перемоги. Перших 5 місяців ми працювали без зарплат, без вихідних, без якоїсь там допомоги зовні. І навіть тепер, от згадуючи той час, я думаю, звідки енергія бралася, то ми жили на роботі. У нас була нова команда, бо то з цілої України до нас почали приєднуватися люди, хірурги, травматологи, медсестри, ті, хто хотіли прибирати, ті, хто хотіли водіями бути, на кухні працювати. У нас через тиждень від початку повномасштабки у нас вже була нова команда з 40 чоловік і дуже таких високопрофесійних людей з різних куточків України. Пізніше закордонці до нас почали приєднуватися. Чехи, потім словаки, потім з Норвегії в нас був волонтер, німці почали приїжджати. Ідея простору прийшла в кінці 22-го року, коли я зрозумів, що отже ж, крім хірургії, велику важливість має така психологічна компонента лікування. І тоді ми почали вже відчувати, що ця психологічна компонента, вона важлива.
Якщо є важчий варіант, це фактично ознаки ПТСР, тому що сам діагноз може лише психіатр поставити, але ми все одно розуміємо, що це ознаки саме ПТСР, тобто це повторні переживання, спогади, напливи спогадів, сновидіння, уникання, навпаки, всього, що нагадує про війну. Це може бути загалом стан тривожності, гіперпильності. Але також інколи люди доволі непогано справляються, проте майже всі мають порушення пам'яті, уваги, тому це таке найчастіше, навіть якщо в людини немає ось якихось таких більш важких ознак, то все одно є з чим працювати, бо майже кожна людина, що переживає стрес, то вона з цим стикається.
Ці зміни, які відбуваються завдяки добровольчому шпиталю, вони ну, такі, як все життя охоплюють. Тобто це не... Я не знецінюю естетичну складову. Тобто ту роботу, яку ми робили до війни, це саме естетична така хірургія.
Вона теж цінна і вона потрібна для якості життя. Але коли до нас поступає людина, яка має дуже мало шансів ходити знову, і коли вона через, там, хай буде рік, вона ходить на своїх ногах, це відчуття, яке, ну, ні з чим не сплутаєш.